Всіх вітаю! Давайте подивимось на оракулі Ленорман «Золоті мрії». Які можливості зараз у вас відкриваються саме для вас? Давайте подивимось, що нам підскажуть, яку енергію считають оракул саме вашу ситуацію і що нам розповідати будуть. Так, ви знаєте, карта говорить про створення, а у вас відкриваються для вас можливості створення чи зміцнення стосунків, довгострокових стосунків. Також ця карта може вказувати на те, що ви можете ходити навколо, знаєте, таке враження, що дежавю, або таке враження, що у вас постійно якась немає зміни, все йде по накатанні. Так, подивимось далі, що у вас, які можливості тут відкриваються. Ну, знаєте, можу сказати, що можливості вже дуже непогані вам відкриваються, тому що я бачу, тут і жінка вийшла, і лелеки вийшли, і будинок, ну, тобто і сонце вийшло, і міст вийшов, і навіть мітла вийшла з щурами. Тобто, знаєте, це про що? Тут іде мова, що вам, по-перше, карти вам сказала, що це створення чи зміцнення довгострокових стосунків. По метлі, ви, знаєте, у вас зараз час, дуже чудовий період навести порядок у своєму житті, ця карта говорить, мітла. Оці щури – це очищення від негативу та усунення дрібних перешкод, а також непотрібних людей з вашого оточення. І виходите самі ви або ваша жінка, тобто людина, яка є важливою. І це може пов'язано бути з вашим сімейним життям або взагалі життям, яке з вами пов'язане. Також вирішення конфліктів та налагодження важливих зв'язків по місту, карта міст. Також досягнення успіху по сонцю і ясності в своїх цілях. Лелеки і будинок говорять про те, що прийняти зміни, знаєте, зміни йдуть, грядуть, і ви повинні розуміти, що потрібно якось так розслабитись і приймати те, що йде. Не сперечайтеся, тому що доля, вищі сили, вони більш мудріше. І якщо вам це потрібно, все одно буде змінюватись.
Але як змінюватись? Якщо ви приймаєте, то вам це легше сприймати. Якщо ви проводите супротив, тоді у вас будуть якісь такі ну, перешкоди. Тому прийміть зміни, які вам принесуть стабільність та гармонію. І також хочу ще раз нагадати, що по цим картам вам пропонують просто, знаєте, навести у своєму житті порядок і прибрати ті аспекти або людей, які вам несуть негатив.